Чиновники адміністрації Дональда Трампа, які за останні 2 місяці щонайменше шість разів зустрічалися з російськими дипломатами, повернулися з переговорів із порожніми руками, і це їх починає серйозно турбувати. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на джерела. Ті знайомі з брифінгом, який американська сторона провела для європейських та українських колег після чергових контактів із Росією. За даними видання, Білий дім підготував щедрий пакет пропозицій для Кремля від скасування санкцій до спільних бізнес-проектів.
Промышленной комиссии.
Але Путін продовжує наполягати на максималістських вимогах, включно з так званою денацифікацією України.
И сегодня обсудим востребованных образцов вооружений, техники и средств понимания другим безэкипажным катерам, другим морским системам.
За даними видання, кремлівський диктатор навіть відмовився погодитися на збереження Україною боєздатної армії, хоча цю умову підтримали Сполучені Штати. У березні США оголосили про перемир'я в Чорному морі, та Росія одразу ж його проігнорувала. Москва висунула нові умови: зняти санкції з Россельхозбанку і перепідключити його до системи SWIFT.
Секретаря, как сделка, направленная прежде всего и главным образом на 2024 году, в текущем году, требования сегодняшнего дня.
Минулого тижня секретар Радбезу Росії Сергій Шойгу пригрозив Заходу третьою світовою війною з ядерною зброєю.
Требования.
А глава МЗС Росії Сергій Лавров зажадав, щоб анексовані українські регіони були визнані не лише США, а й усім світом. 29 квітня радник Путіна Микола Патрушев заявив, що в Москві вважають Одесу російським містом, і запропонував місцевим мешканцям провести референдум за аналогією з іншими окупованими територіями.
То, что включили меня в списки США, но я того, какой бизнес, на каком уровне и где у него бизнес еще в НАТО.
А заступник голови Радбезу Дмитро Медведєв пригрозив денацифікувати Європу. Експерт Німецького інституту безпекових досліджень Яніс Клюге переконаний, шанси на припинення вогню найближчими місяцями нульові.
Росія залишається послідовною у своїх вимогах і не демонструє жодної готовності до компромісу. Демілітаризація України для Кремля – це наріжний камінь будь-якої угоди.
При цьому спецпредставник США Стів Віткофф в інтерв'ю американським ЗМІ назвав свої переговори з Володимиром Путіним переконливими. За словами Віткоффа, Путін особисто звернувся до нього з проханням забезпечити стійкий мир. Ключем до мирної угоди, вважає американський спецпосланець, є врегулювання питання щодо так званих п'яти регіонів. Жодних компромісів між Путіним і Україною чекати не варто, переконаний один з найавторитетніших американських політичних аналітиків Фарід Закарія.
Let's try to take the most charitable interpretation because it's important.
Кремлю потрібна не домовленість, а повна капітуляція України. Повернення українських територій можливе лише у разі поразки російської армії, стверджує експерт. А Сполучені Штати та Європа, наголошує Закарія, повинні допомогти Україні досягти саме цього результату.
It's the most extraordinary act of self-serving non-statesmanship because he's not really proposing a ceasefire for any purpose that would advance peace, to allow negotiations to begin.
Це найекстраординарніший акт егоїстичної недержавної поведінки. Бо Путін насправді не пропонує припинення вогню з будь-якою метою, яка б сприяла миру. Це не можна зробити за 3 дні.
Obviously, none of that could be done in
Росія оголосила перемир'я на 3 дні у травні, нібито аби продемонструвати світові свою готовність до припинення війни. Однак експерти на американському телебаченні розуміють: Путін блефує, зброя стихне, аби російський диктатор зміг провести свій парад 9 травня. Для Кремля дата цього року символічна – 80 років перемоги у так званій Великій Вітчизняній війні.
It's already a huge day in Russia, and this round number makes it even bigger.
Це дуже важливий день у Росії, а це кругле число робить його ще більшим.
Plus the fact that many foreign dignitaries, foreign leaders will be attending, it would have been hugely embarrassing for President Putin to have anything go wrong.
Крім того, той факт, що кілька іноземних лідерів, високопосадовців будуть присутні на ньому, буде дуже незручно для Путіна, якщо щось піде не так.
Plus the fact that this also comes several days after the high-profile death of a Russian general.
Особливо через кілька днів після загибелі російського генерала внаслідок підриву автомобіля.
Журналісти CNN у репортажах розповідають, не схоже, що Путін прагнув миру, коли випускав ракети у вербну неділю по Сумах, чи коли обстрілював Київ 24 квітня, і навіть 30-годинне перемир'я на Великдень порушувалося десятки разів.
Припинення вогню має бути запроваджене вже зараз, якщо Кремль серйозно налаштований на мир.
He's asking for a ceasefire so that he can have a victory parade in Moscow, so that his celebrations around a war anniversary are undisturbed by any bad news on the battlefield.
Він просить про припинення вогню, щоб мати змогу провести парад перемоги в Москві. Щоб його святкування перемоги у тій війні не затьмарювали жодні погані новини з поля бою.
It's not a serious offer that has anything to do with the negotiations.
Це не серйозна пропозиція, яка не має стосунку до переговорів.
It's really just image management for Vladimir Putin.
Для Володимира Путіна це насправді управління іміджем.
Колишні високопосадовці США та європейські дипломати також застерігають від повторення помилок минулого. Тимчасове перемир'я лише дасть Росії час перегрупуватися та посилити свої позиції.
Putin has made clear now for over 20 years that his aspirations with respect to Ukraine amount to being part of recreating the Russian Empire.
Путін вже понад 20 років чітко дає зрозуміти, що його прагнення щодо України зводяться до участі у відтворенні Російської імперії, тому ніхто не повинен мати жодних ілюзій, навіть якщо завтра ви отримаєте припинення вогню.
That's what's at work here. So nobody should be under any illusions, even if you get a ceasefire tomorrow.
Це просто дасть Путіну шанс відбудувати російську армію, яка зазнала серйозних пошкоджень за 3 роки боїв, які ми там бачили, і він повернеться знову, якщо його не стримають.
That merely gives Putin the chance to rebuild the Russian army, which has been severely damaged over the 3 years of fighting that we've seen there.
Його не стримали у 2014 році, його не стримали у 2022 році.
And he'll come back again unless he's deterred. He was not deterred in 2014. He was not deterred in 2022.
І якщо він не відчує, що Захід відреагує, і справді змістовно, це лише питання часу, якщо припустити, що ви отримаєте припинення вогню, лише питання часу до третього російського вторгнення.
And if he doesn't feel the West has responded in a really meaningful way, it's just a matter of time. Again, <laughs> assuming you get a ceasefire, just a matter of time before the third Russian invasion.
Адміністрація Трампа тим часом продовжує наполягати на можливості швидкого завершення конфлікту шляхом переговорів. Однак навіть серед республіканців зростає скептицизм щодо цього підходу. Високопоставлені джерела в державному департаменті, які побажали залишитися анонімними, повідомляють про суттєві розбіжності між публічною риторикою президента Трампа та оцінками розвідувальної спільноти. За їхніми словами, Путін використовує переговорний процес виключно для затягування часу та послаблення міжнародної підтримки України. Окремим фактором, що викликає занепокоєння серед експертів з безпеки, стали нещодавні військові навчання, які Росія провела неподалік від кордонів НАТО.
Європейські лідери сприйняли ці дії як демонстрацію реальних намірів Кремля, незважаючи на дипломатичну риторику.
Багато людей, які стежать за цією війною і говорили весь час, що головною перешкодою на шляху до миру є не Зеленський, а Путін.
And many people who have been following this war closely have said all along that the principal obstacle to peace is not Zelensky, but Putin. The principal problem has always been Putin.
Головною проблемою завжди був Путін.
Аналітики наголошують, що без надійних гарантій безпеки досягнення стабільного миру неможливе. Україна, яка втратила значні території та зазнала руйнувань критичної інфраструктури, не може погодитися на умови, що не забезпечують її довгострокову безпеку.
What Ukraine needs to stop fighting is some kind of security guarantee, both from outside countries and also the ability to build and maintain a very powerful army.
Україні для того, щоб припинити бойові дії, потрібні гарантії безпеки як з боку зовнішніх країн, так і здатність створювати та утримувати дуже потужну армію.
If it doesn't have those security guarantees, Anderson, it's not going to stop fighting.
Якщо вона не матиме цих гарантій безпеки, Україна не припинить боротьбу.
These guys are fighting for their country, for their freedom, for their independence, for their lives.
Ці хлопці б'ються за свою країну, за свою свободу, за свою незалежність, за своє життя.
They're not going to just, even Donald Trump, no matter how powerful the American president is, will not be able to order the Ukrainians to sign their extinction as a nation.
Навіть Дональд Трамп, яким би могутнім не був американський президент, не зможе наказати українцям підписати своє зникнення як нації. Вони цього не приймуть.
They won't accept that.
Незважаючи на зростаючі докази реальних намірів Кремля, президент Трамп продовжує наполягати на швидкому припиненні вогню та повному завершенні війни. Його риторика різко контрастує з оцінками експертного середовища та розвідувальної спільноти.
Що ви хочете від Володимира Путіна?
Я хочу, щоб він перестав стріляти, сів і підписав угоду, і нас є межі угоди, я вважаю. І я хочу, щоб він її підписав і покінчив з цим. І всі просто повернулися до життя.
Водночас члени його адміністрації намагаються пом'якшити риторику, наголошуючи на важливості конкретних кроків з боку Росії для досягнення миру.
Він залишається оптимістом.
While he remains optimistic he can strike a deal, he's also being realistic as well.
Він може досягти умови, він також реаліст, і обом лідерам потрібно сісти за стіл переговорів, щоб домовитися про вихід із цієї ситуації.
And both leaders need to come to the table to negotiate their way out of this. And I do think that.
Аналіз подій останніх місяців свідчить про глибокий розрив між заявленими намірами Росії та її реальними діями. Експерти з національної безпеки, дипломати та аналітики одностайні. Шлях до припинення війни лежить не через поспішні поступки агресору, а через системне послаблення його військового потенціалу та створення надійних гарантій безпеки для України. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Este ministrul olandez al apărării. Avionul este pilotat chiar de șeful forțelor regale aeriene ale Olandei. Acesta